Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 16 липня 2024 року. Лівобережна Херсонщина. Сьогодні на обзорі хочу показати отакий сорт диплоїдної сливи, сорт цукерочка під назвою Формоза. Така гарна трикутна форма. Аромат такий, що аж з ніг збиває, такий пахучий він. Окрас такий ніжний, як, коротше, як манго. Є такий колір манго. Смак дуже солодкий. Тут такий букет, навіть не можу якби зобразити, що я тільки що попробував. М'якоть ніби масляна така, немає волокна ніякого. Тут якби те, що в голову прийде, перше так і скажу. Кавун, диня, сливка, алича, персик. Це все змішане таке. Ну це ще так, це, як кажуть, на швидку руч, те, що відчув. А так, якщо розібратись по крупинкам, по присмакам, по післясмакам, було б набагато цікавіший опис. І це усе неймовірно соковите. Соку багато, але, як бачите, він весь в м'якоті. Його якби потримати ще 2-3 дня. Може, взяв інший екземпляр. Так, соку багато, але все-таки спілий плід дає прямо річку, а це, мабуть, йому треба дозаритись окремо 2-3 дні у зірваному стані. Ну, просто м'якоть як пюре, як не пюре, а як мармелад, така ніжна, масляниста така. Ох, ці диплоїдні сливи, вони такі дають присмаки, такі смаки, що якось незвично. Кожен сорт видає якийсь новий смак взагалі. Ну, не похоже на інші. Мені вони навіть смачніші за нектарини, за персики є сорти трапляються. Не знаю, ну у них такі цукри, такі післясмаки. Це таке прям диво, диплоїдні сливи ці. Ось чергову з'їв. Нова добавка до смаку. Якась карамель. Не можу зобразити яка, але щось на кшталт грушової карамельки. Не знаю, як вона називається, забувся. Ну це все на додаток до того, що я казав, це все додається туди в мікс. Ну наскільки воно багате, я опять же ж не перестану повторяти. Це шедеври смаку, оці диплоїдні сливи. Формоза взагалі відноситься до преміальних смаків. Так як і Точесан.
І Пінк Сатурн. Ну, є і Оцерк, є там такі сорти, що забув всі назвати, але є такі, що прям най-най. Якби слаба сторона формози — це буває погане запилення. В цьому році запилилась вона достатньо, плодів в міру, нема перегрузу. От плодів ось, ось. Ну, є дуже, даже густо дуже на гілці. Тобто рівномірна середня нагрузка. Плоди величиною десь до 100 грамів такі. Крупні. Ось плід, рука. Десь 80-100 грамів, як хороший абрикос. Тут у мене ростуть в основному сливи Анжеліна, Гайя, Точесан, Бербанк, Гігант, Рубі Кранч і Пінк Сатурн. Це я опережаю коментарі, які будуть питати, хто запилювач. Я не вдавався в подробиці, хто запилювач. Те, що в мене збоку росте, те і, як бачите, запилює добре. Підбирайте. Щось одне з них запилює, точно не скажу. Або Анжеліна, вона дуже рясно родить, або Точесан. Ну, да, як навіть оці сорти садить, взагалі їх корисно вкупі, щоб вони були. Немає такого сорту одного ідеального диплоїдної сливи, що посадив і все. Їх садити треба до 10 штук. Вона буде задовольняти любі смаки і любі строки дозрівання. Тоді ви зрозумієте, що таке настоящий справжній смак диплоїдної сливи. На цьому огляд буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.